Мої вітання. У нас пройшов сьогодні дощик. Невеличкий, але дуже приємний. Набагато легше стало дихати. Хоча б вже так. На наступний тиждень обіцяють ще дощу. Дай Бог, щоб пройшов іще, тому що цього дуже-дуже мало. Хочу вже висадити часник, але погода, на жаль, ще поки що не дає цього зробити. Земля дуже суха. Задавали питання, навіть родичі телефонували, питали, чому качки падають на ноги. Одна із найрозповсюдженіших причин, чому качки падають на ноги, <clears throat> це паразити. Це кровососущі паразити, які живуть на качках і в великій кількості, якщо вони з'являються на птахах, вони приводять навіть до смерті. Як з ними боротися, якщо їх багато? Лише хімічними засобами. Це сірчана шашка в пташнику. Підпалюєте шашку, виганяєте всю птицю, яка там є, всіх живих, кого треба вберегти, підпалюєте ту шашку, закриваєте максимально <clears throat> всі вікна, двері, все, що таке може бути, мінімум 2 години приміщення має бути в димі цієї сірчаної шашки. Якщо там щось лишиться живе, кицька, пташка, хто завгодно, воно загине. Від сірчаної шашки загинуть навіть пацюки. Доволі таки страшна штука, тому само собою там самим не вдихать, близько не підходить. Але сірка, вона вивітрюється дуже швидко, тому буквально 2 години пройшло, дві, якщо є можливість, то трошки більше. Повідкривали знов таки всі вікна, двері, провітрили добре і можете запускати туди птахів. Разом із шашкою бажано обробити птахів окремо. Робиться ванночка з препаратами, там уже в ветаптеці, я думаю, щось вам порадять. Препаратів дуже багато, не хочу рекламувати ніякого, який вам сподобається, той і беріть.
Берете будь-який препарат, кожного птаха в руки, в ванну, викупали, відпустили. У вас виходить тоді чистий птах, на якому немає паразитів, і чистий курник, в якому також не буде цих паразитів. Бо дуже багато паразитів буде жити в підстілці, буде жити десь в щілинах між досок, глини, в принципі, навіть в камінні, де завгодно вони живуть, в пилюці, в чому завгодно вони будуть жити. А потім перелазить знов-таки на ваших птахів. Якщо ви не хочете цього допустити, не хочете, щоб була велика кількість <clears throat> цих паразитів і ваші качки чи інші якісь навіть птахи страждали, робіть профілактику. Найкраща профілактика — це максимально великий об'єм загону. Чим більший вольєр для птахів, дивлячись, звичайно, на яку кількість, тим краще буде боротись птах з цим паразитом. Тому що елементарно ця тварючка просто десь відвалилась, в багні заплуталась і там і померла. Якщо є можливість для качок, зробіть якесь болотце, щоб була якомога більша кількість води, бруду, вони там викупуються, вимазуються, хлюпаються, ось як ви бачите зараз. Всі паразити, які там є, вони просто налипають, залипають в ту грязюку і там вони й лишаються. Десь засохло, десь відвалилось, десь пропало. Якщо є можливість дати їм велику кількість води, якщо у вас є ставок, чому кажуть, ой, як в ставку класно там чи в річці, качки так швидко ростуть, все, тому що вони можуть там вичиститись. Вони вичищаються максимально. Велика кількість води вичищає всіх паразитів. Точніше, качка вичищає їх, а велика кількість води не дає назад їм повернутися на ту саму качку. Ось основна така причина, чому качки падають на ноги. Робіть профілактику. Чим кращу профілактику ви зробите, тим менше проблем у вас в подальшому буде. Дякую всім за перегляд. Підпишіться, поставте лайк, якщо не важко. Всім пока-пока, до нових зустрічей.